Час вирушати, сівкрук на вівтар, світить місяць різних. Я прийняв Бога ми вдар меч вою залізний. Запрягай коня зорі мої шати. Помолиться за нас мила, нам час вирушати. Під прихистом зоряних куполів мою звірі десь да у цих полів. Розум холодний, як арес волів. Тіло моє залізний плід небесних ковалів. Ворог завмерде, моноколів, бо сам перун мою кольчугу плів. Батько богун, люті не жалів, так і я вже з болотяних бісім на стена вголів голі. І щоб не готував лукавий враг, нам є син стихій, не брахман, я вовк, я дуб, я древній малахід. Бо там, де блазню, смерть воїну перехід. Доля навіки запекла в нас гард. Та ще зарано нам іти вас гарне Баал блукає по земному храму Ім'ям світла, ім'ям роду відчиняйте браму вівтар світить місяць війсьний, я прийняв Бога.